Мої вітання всім, і сьогодні у нас з вами досить таки цікава розмова. Вона не просто цікава, вона наболівша. Це розмова про тренди. Кожен рік нам забивають голови модні будинки, інфлюенсери, тренди, тренди, тренди. Цього сезону потрібно вдягати це, а цього сезону це, це з цим уже не модно і таке інше. Кожен рік це новинки, кожен рік це щось таке вау. А потім воно кудись дівається. Потім воно повертається через кількість років. Хто прожив певний вік, уже має, скажімо так, запас одягу, який змінюється, який минає, який приходить і таке інше. Тобто ми маємо арсенал. Давайте будемо чесними, ми маємо арсенал. Є на теренах Ютубу одна панянка, ім'я її я напишу десь, не пам'ятаю її. Вона живе по філософії slow fashion, повільної моди. На її думку, і я з нею згодна, що цінний одяг тоді, коли він якісний, і він практично вічний. Або, точніше, вічне те, як ти його бачиш, той свій одяг, з чим ти його можеш комбінувати, як ти його можеш комбінувати і таке інше. На її думку, у нас, як вже я казала раніше, в залежах наших гардеробів ціла купа одягу, який можна використовувати, який можна бачити по-новому, одягати по-новому. І вона це доводить, кожне її відео доводить. Згодом вона придумала нову техніку, яку ж сама назвала і назвала її, якщо переводити на український, то перекупи свій гардероб. Що вона має на увазі? Перш ніж йти на шопінг, за велінням душі, коли ти побачив трендову річ, сходи спочатку в свій гардероб, подивися там, що там є. І, як виходить, знайдеш там багато цікавого. Вона доводить, і вона навіть більше вона працює з клієнтами, з якими вона займається, оцінює весь їхній гардероб і говорить: ви не бачите цю річ так, як потрібно бачити, вона трендова. А якщо ви цю річ із цією річчю сполучите, то побачите, наскільки це трендово. І справді це виходить у неї. Тож я вирішила спробувати це зробити. Як ви вже раніше бачили, я Хай буде так. Перекладала свій гардероб на сезон, хотіла сказати весна-літо, ні. Все-таки була така весна холодна, що це вже на сезон літо. Ось. Прибиравши цей гардероб, я знайшла дуже цікаво багато свого одягу за багато років. Відповідно до того, що я свій одяг шию, я його мало викидаю. Тобто, як ти можеш викинути свій одяг, який ти шив? Це дуже важко. Хіба що річ вже така катастрофічна, яку ти просто-напросто не можеш її носити, чи в чомусь її інше використати, то тоді викидаєш, так, згодна. І що цікаво, маю вам сказати, у мене є навіть той одяг, коли я навчалася і ми перше шили. Ну, не весь, а частина з його так і є. Тож, якщо хочете його побачити, десь там пишіть. Отже, я це все перекладала і знайшла цікаву річ, що у мене є одяг, який відповідає тенденціям. Він не відповідає аж так на 100% тенденціям. Але тако відсотків від 60 до 70 цілком. Тож, я дивилася, як воно це виходить, тепер подивіться ви. До чого це? Перш ніж, як каже ця славна панянка, іти купувати або так, іти купувати або викидати одяг, який ви вважаєте нетрендовим, кудись там, збережіть його. Подивіться, якщо він якісний, якщо це якісна шерсть, якщо це якісна, я не знаю, шовк, бавовна чи будь-що інше, або якісна шкіряна з натуральної шкіри, курточка якась, чи ще там щось, ви її можете зберегти, ви за її можете подоглядати. Якщо це не екошкіра, тому що екошкіра, вона не працює. Тож, спробуйте, подивіться, цілком можливо, ви знайдете чарівні речі, подивитесь на їх по-іншому. Отже, наостанок, мета цього всього. Перше, подивитися, чи це дійсно працює. Мені перш за все переконатися для себе, тому що якщо ти це не переконаєшся на своєму досвіді, ти можеш говорити так, це все техніка існує, траля-ля, але свій досвід важливіший і чи він працює. Друге, потренуватися в стилістиці, тому що так, в стилістиці потрібно тренуватися, бачити стиль, відчувати стиль може бути вроджене, але цьому також потрібні тренування. Тож, третє.
Отримати задоволення. Четверте, ще раз передивитися, зрозуміти, що все-таки є в твоєму гардеробі, з чим ти його можеш носити і чи ти можеш їм насолоджуватись. Тож, дивимось. Тож, ось так я розбирала свій гардероб, щоб дійсно вам показати, що я це все не видумала, а дійсно це все у мене є зараз в наявності і це дійсно так, як і є. Отже, я планую створювати образи, які б реально одягнула, а може і одягну при нагоді, якщо буде так. Але в деяких моментах, можливо, і ні. Тобто для огляду цих трендів, пов'язаний з перекупом, можна і так сказати, свого гардеробу, я нічого купувати не буду. Тобто, що є, то є. Ось так. Трошечки зразу скажу про тренди, про мою думку, що взагалі це будуть тренди, змішані тренди цілого 2023 року, не розділені на пори року, всі сезони водночас. Тобто я буду показувати все-таки на своїх прикладах літнього сезону, але тренди буду брати із сезону осінь, зима і весна, літо. Тож, маю ще наголосити, що тренди, які я буду використовувати, це ті тренди, які створюють великі бренди, а не інфлюенсери чи блогери, тому що тут є різниця. Отже, для себе я виділила загалом 12 трендів. Для 10 з них я маю варіанти і 2 нема. Загалом маю сказати, що тренди 2023 року – це немов подорож у минуле, у 2000 і від 2000 до 2012 року. Саме так, я не жартую. І я спробую вам це довести у цьому відео так само, як і ту ідею, що насправді хороший одяг може стати вам в нагоді роками. Звісно, при стабільній фігурі. Отже, почнемо з деніму. Цей матеріал ніколи не виходив із тенденції, і ви це знаєте, розумієте, як і я. Різниця лише у його кількості, тобто повні костюми з нього почали з'являтися в 70-х, потім кількість його в одязі зменшилась, його почали комбінувати, потім перейшли вони знов повні костюми у 2000-ні, як ви бачите, Брітні Спірс і всі інші. І знову ми тут у 2023 році з прикладами від Олександра Маккуїна У своїй же шафі я знайшла мій старезний жакет, йому більше 12 років, корсет, який ми не так давно з вами шили, і шорти. До речі, такі шорти вічні, вони ніколи не виходять з трендів. Тож цьому я можу поставити залік. Одноколірні костюми. Ця тенденція не з 2000-х років, а з кінця 80-х. Особисто для мене є великим прикладом цього серіал кінця 80-х «Агентство Місячне сяйво». Де, звісно, ця тенденція ще трішки часу побула на початку 90-х, і ось вона зараз знову в нас. З різницею, а можливо і ні, через якість фото, я так гадаю, але зараз мають бути досить такі яскраві кольори. Для мене, здається, це найбільш легше піддатися цій тенденції одноколірних костюмів, і ось деяких із них всі я показувати не буду, на мою думку, це нелогічно, але, як бачите, ідея вічна, можливо, хіба що є, звісно, різниця із силуетом. Кроп-топ. З нами вже не один рік, і ця тенденція навіяна фітнес-трендами, тобто логіка така, якщо ти так довго страждаєш в спортзалах через те, щоб отримати кубики пресу, то це злочин їх приховувати. Отже, нам потрібні кроп-топи. І це мій варіант. У мене це один кроп-топ, але, на мою думку, він абсолютно чудовий і я їм насолоджуюсь. Сподіваюсь, ви вже помітили, як працюють різні речі між собою. Ці штани були із одного з костюмів. Далі ця ж сама тенденція кроп-топу плавно переходить в іншу тенденцію, також 2000-х, це занижену талію. Як ви бачите, селебріті, в основному Кіра Найтлі, взагалі вона дуже любила, як і всі, і Крістіна Агілера, і практично всі Spice Girl, всі-всі-всі любили ці тенденції. Загалом рухи всіх цих тенденцій легко прослідкувати за таким брендом, як Dolce Gabbana. Що б там не було, а вони завжди в трендах. Ось і приклад цьому. У мене тут зібрані разом аж три тренди. Занижена талія, квітка на шию і готичний тренд, про які всі разом їх поговорю я нижче, тому що, на мою думку, це цікаво. Квітку на шию я пам'ятаю з тих самих 2000-х, і це знову Dolce Gabbana. Потім ця квітка переїхала на жакети і сукні, як ми бачимо, і є у Блер Волдорф з Мабуть, це був перший сезон Пліткарки. Ну і, звісно, в Елі Саба. Перше ж я їх побачила у тому ж самому агентстві місячного сяйва. В кінці 80-х вони яскраво використовувалися в будь-яких практичних місцях костюму на вигляді рукавів, як на поясі замість банта. Ну, тобто вони були дуже розповсюджені. Далі, готичний стиль нам навіяний цього року серіалом від Netflix Wednesday Addams. І, як бачите, він представлений у тих самих Dolce Gabbana. Дуже-дуже яскраво. Чомусь згадується ера готичної музики з тих самих 2000-х. Кажуть, що рожевий колір – це взагалі колір номер один цього року. Тож, на мою думку, це наслідок фільму майбутнього, чи вже він вийшов на екрани Барбі. Тож, в основному ми бачимо це представлено з допомогою такої торгової марки, як Dior, але й багато інших торгових марок різних сегментів використовують цей колір у своїх роботах. А щодо мене, то це є костюм, який також додається до тренду однотонні костюми і сукня, яка може переходити у тренд довжина максі. До речі, про цю довжину зараз входить в тренд довжина максі спідниця з заниженою талією, і це також тренд з 2000 року. Ось вам приклад, саме яскравий на мене і чудовий, це приклад від Дженніфер Аністон і, звісно, також Дольче і Габбана. Квіткові принти. Це практично стандарт і вічна тенденція літньої тематики, тож немає змісту коперсатись в минулому. Як ви бачите, приклади від в основному Елі Саба, він прекрасно у своїй творчості виспівує і грається з цією темою квіток. Дуже класно. Практично кожного року. Ось, у моєму випадку це виступає сукня, моя перша пошита довга сукня для мене. І мені досить подобаються тут принти у вигляді віол, дуже кльово. Плюс до того ще можна над цим трендом щось подумати на майбутнє.
Наступний тренд – бавовняна тканина або бавовняні костюми з мистецькою вишивкою Рішельє. Дякую своїм колегам з інстаграму за те, що мене просвітили в цьому. Чудова техніка. Як бачите, це в основному представлені образи з колекції Елі Сааба. І дивившись на цю колекцію, ну, звісно, на приклади із інших брендів, у мене з'явилося таке відчуття, а я це вже десь бачила. Десь я це бачила. І трошки подумати я згадала 2011 рік. І ось колекція Dolce і Gabbana. Дуже схоже, правда? Згідна, дуже-дуже схоже. Щодо мене, я маю тут аж три варіанти. Перший варіант – це сукня. В її є елементи цієї вишивки Рішельє, або як ще в нас звуть, прошва. Ось, я її шила досить таки давно. І, до речі, чудова якісна тканина, мені пощастило. Наступний приклад цього тренду – це туніка і лляні шорти. Також тут є деталі вишивки Рішельє. Виглядає чудово, звісно, було б ще краще, якби тут були штани широкі, такі білі, але нічого, над цим я ще можу попрацювати. І останній приклад – бавовняна рубашка із шортами, також із таким якби бантом чи шарфом, як в образах від Елі Сааба, як на мене, досить таки цікаво. І навіть так досить незвичайно. Драпіровка. Вона також зараз повертається активно в тенденції. Ви бачите представники від Ralph Lauren, також Yves Saint Laurent. І маю сказати, це приводить мене у колекції Елі Сааба від, мені здається, 2009 до 2010, і навіть не тільки до 10-го. Він практично дуже ціле десятиліття працював у цьому напрямку. Тож ми повертаємося знову туди. І у мене на це є відповідь. Моя жовта туніка, яку я шила минулого року, на мою думку, вона прекрасна. Отже, тенденції, яких у мене в шафі нема, але про які варто сказати, тому що вони всюди. Штани карго або широкі джинси, які вже тепер спускаються на рівень нижньої талії. Ці всі штани не нові, і вони прийшли до нас з минулого, з тих самих 2000-х років, хто б там що не казав. А ті, хто мав молодість, тоді пам'ятають прекрасну принцесу хеві метал Авріл Лавінь. Вона дуже яскраво Використовувала цей тренд, і особисто я нею захоплювалася і намагалася її копіювати. Зараз від того всього нічого не залишилось, але не лише вона була в трендах тих років, але й дуже багато знаменитостей. Це яскраво видно. Бахрома Олександр Макквін. Дуже прекрасна інтерпретація, і я дуже хотіла спробувати себе в цій техніці, але, на жаль, не знайшла підходящого матеріалу. Звісно, дизайн Майкла Корса також чудовий і прекрасний. Дуже б хотілося спробувати себе в цій техніці, але, на жаль, ні. На мою думку, дуже елегантно виглядає. Далі, плетіння гачком. Мене захоплює ця техніка, і колись я нею займалася, з приклади Брітні Спірс, також я забула, як цю актрису звати, з 70-х, і Елі Сааб чудово показує ці моделі. Над цим треба попрацювати, тому що цей тренд з нами ще буде на роки. Тож, підведемо маленькі підсумки. По-перше, техніка «Перекупи свій гардероб» працює, на мою думку, абсолютно чудово і прекрасно. Друге, чи я отримала задоволення? Так, я отримала задоволення. Третє, потренувалася трошечки в стилістиці, хоча тако тільки трошечки, давайте будемо чесними. Далі, четверте. Я вам, сподіваюся, довела, що, на жаль, тренди мають властивість повертатися, і вони зовсім не нові. І лише нам вирішувати, як саме ці тренди втілювати в життя, що з їх брати, а що і не брати. Тобто свобода вибору і за нами є завжди. Тож,
Так, я якраз закінчила роботу з цією квіткою до цього відео, тож на завершення. Не всі тренди я знайшла в себе в гардеробі. Деякі були, наприклад, як плетіння гачком, проте, на жаль, не збереглися. Ну нічого. Значить, можна ще з ними погратися. Тобто ще залишились деякі тренди, з якими можна погратися, що ще додати. Тобто так, не все є, а значить, є перспектива. А перспектива нам це те, що потрібно, тобто є з чим працювати і є над чим працювати. А на рахунок цієї квітки я вже розкажу в своєму тому відео, чи воно буде раніше, хто його знає. Побачимо.